Вітаю! Розв'яжемо номер 5.5 за параграфом 5 квадрат його властивості. Точка перетину діагоналі квадрата міститься на відстані 3 см від однієї з його вершин. Отже, давайте спочатку підпишемо вершини А, Б, С, Д. Тепер нам потрібно провести діагоналі цього квадрата. Діагональ – це відрізок, який сполучає протилежні сторони квадрата. І тепер відомо, що точка перетину цих діагоналей, точка О, знаходиться на 3 см від його вершини. Отже, ми можемо прописати. Спочатку нам дан ABCD квадрат, а ми знаємо властивості квадрата, у квадрата всі сторони рівні. Це по-перше. Далі точка О – це точка перетину діагоналі. Отже, нам АБ, АС перетинає БД і утворюється точка О. Так ось відстань АО дорівнює відстань АО дорівнює ОС і дорівнює ОБ і ОД. Я напишу тільки АО дорівнює 3 см. Нам треба знайти суму довжин діагоналі цього, знайти АС, додати БД. Але для того, щоб знайти суму цих діагоналей, спочатку треба знайти самі діагоналі. Ми знаємо, що діагоналі в точці перетину діляться навпіл. І тоді, коли у нас АО ми написали 3 см, то і тут теж буде 3 см. Тоді ми можемо прописати, що АО дорівнює 1 другій від АС. Тоді звідсіля ми можемо знайти, що діагональ АС, а ця ж діагональ у квадрата дорівнює БД, тому що властивість квадрата, діагоналі квадрата рівні. І в точці перетину діляться навпіл. АС дорівнює БД і дорівнює 3 додати 3, або ми можемо це записати як 3 помножити на 2. Це буде один і той же запис. І це буде 6 сантиметрів. Отже, діагоналі дорівнюють по 6 сантиметрів. Тоді АС додати БД буде дорівнювати 3 додати 3. Тут сказано, знайдіть суму довжин діагоналі цього квадрата. Тоді ми записуємо, що 3, вибачаюсь, не 3, так що АС дорівнює БД по 6 сантиметрів, то в такому випадку ми запишемо, це буде 6 додати 6. Виправте, будь ласка, 6 додати 6, і ми отримаємо 12 сантиметрів. Отже, ми з вами розв'язали задачу 5.5. Запишіть відповідь, тому що кожна задача повинна закінчуватись відповіддю. Сума довжин діагоналі цього квадрата дорівнює 12 сантиметрів. Дякую за увагу!